Що вас зараз бентежить як військового?
Несправедливість до всього.
Що саме? Давайте більш конкретно.
Зрозуміло, що ми пішли захищати державу, але ми на першому місці захищаємо свої сім'ї. І вся мотивація на даний момент в наших сім'ях, які лишилися тут. Тільки вони тримають нас тут.
А чи можете ви прогодувати зараз свою сім'ю? Ось скільки ви заробляєте як військовий?
Ну, як військовий я заробляю зарплату свою, ну, посадову 23 тисячі і плюс премії, ну, 30 тисяч, коли знаходжуся в зоні бойових дій. Коли в зоні бойових дій, то, звісно, там отримується ще плюс 100 тисяч. Але воно того не варто, <clears throat> тому що я там заробив 100 тисяч, я на лікування витратив 100 тисяч.
Так, стоп, лікування ж має бути безкоштовним.
Має бути, але воно не так. І це кожен може сказати, що воно не так.
Депутати просто добивають країну, і мовчати зараз злочин. Замість того, щоб піднімати зарплати військовим, замість того, щоб реально боротися з корупцією, вони просто підіймають собі зарплати до 200 тисяч гривень.
Ви казали, що зараз ви отримали поранення на лікуванні і у вас тільки йде грошове забезпечення. Я так розумію, це десь там 25-30 тисяч.
Ну, да, 24 тисячі.
Це малі гроші на наш час.
Це не зарплата для військового. Я звик, що я забезпечую свою сім'ю, я ставив бізнес свій, закрив і пішов на війну, тому що я знав, що якщо б ми не пішли, то нам були би кранти. 24 тисячі для сім'ї, де у мене є донька, вона навчається, у мене є жінка. Вибачте, у мене родителі пенсіонери, так же саме і у жінки, їм треба допомагати. Як я можу допомогти, якщо у мене 24 тисячі? Я не знаю, коли там пане президент вообще дослухається до того, як що кажуть хлопці, він, не знаю, не чує. Він же ж президент, він повинен щось зробити, зайти в парламент і сказати: хлопці, ви що там з глузду позаїжджали чи що? Чи вони чекають, що прийде якийсь опять дурачок, якому вже буде все одно, все одно. Він же ж опять зайде з гранатою. Ну, і же ж були вже такі випадки.
А тепер дивіться, що відбувається далі. Після того, як заговорили про те, скільки мільярдів украли так звані суперпрофесійні менеджери, частина депутатів влаштувала італійський страйк. Ми не голосуємо, ми нічого не робимо. За словами самих же депутатів, частині з них повернули конверти. А для решти знайшли інший стимул – проголосувати бюджет, в якому закладено безліч корупційних схем. Адже жоден фігурант так званих плівок Міндіча не постраждав, ніхто не сидить, усі на волі, у всіх все добре.
Військових це взагалі не повага. Наших військових саме в першу чергу треба підняти військовим заробітну плату. Якби не військові, то би я не знаю, чи ми би ходили так собі вільно по Львову чи там по місту, як це говориться. Ті депутати, я не знаю, про що вони думають і як вони працюють. Вони хіба за себе думають, більше за нікого. А люди просто зараз є просто виживання.
Розумієте, ціни догори йдуть, пенсії маленькі, зарплати невеличкі. Про що можна говорити далі?
І щоб депутати проголосували потрібний бюджет, їм пропонують легалізовану взятку у вигляді зарплат по 200 тисяч. У момент, коли йдуть тяжкі міжнародні переговори, у момент, коли військовим неймовірно важко втримати фронт, депутати думають не про державу, вони думають про свої кишені.
Та я взагалі дивуюся, чому в нас люди не користуються такою функцією, як відкликання депутатів. Воно ж конституційно затверджено, зібрали підписи та повідкликали їх чортовій матері, да й все. Яка то це ж не проблема, як вони не виконують свої обов'язки. І треба просто відкликати. Все.
Як думаєте, чому таке є? Справді бракує їм грошей чи?
Ні, там просто немає чесних людей. У нас вже, рахуйте, за останні 30 років чесні люди в політику не йдуть. Йдуть бандити, йдуть багачі, новориші для того, щоб множити свої статки і все. От. Чесних людей в політиці ви не зустрінете. Там всі замазані. От. На кампанії подивіться виборчі, кого вибирають. Все. Так що тут нема на що сподіватися.
А як це взагалі по відношенню до військових?
Та по відношенню до військових я би то загнав би якийсь батальйон ДШБ під ту Верховну Раду, бляха, і як в Арменії там в 90-х роках розстріляв би половину з них, і все. Ну, ефективна штука, дуже гарно працює. От і все. Оце це по відношенню до військових. Я не знаю, чого вони ще терплять.
Також військовослужбовець ЗСУ Сергій в прямому ефірі висказав народним депутатам все, що думає про них. Це неспроможність знайти гроші на підвищення зарплат військовим у 2026 році.
І коли ми говоримо про грошове забезпечення військовослужбовців, варто говорити не стільки навіть про гроші, а про те, чи сьогодні військовий дійсно важливий для суспільства, яке він захищає. І станом на зараз, на жаль, панове народні депутати, я зайшов до кожного з вас на сторінку, я не побачив, що вас це цікавить в цілому тема війська або війни, або того, що у нас фронт майже репає і не стоїть. І мені прикро, прикро це все бачити. Я розумію, що ми втрачаємо країну, коли депутати від майже всіх фракцій присутні тут, на цьому обговоренні, але водночас їх цікавить далеко не військо і не те, де знайти гроші на гідне забезпечення військовослужбовця. І навіть не те, якщо ми не знайшли гроші на забезпечення військовослужбовця, який тривалий час воює і отримує менше в половину, ніж охоронець в АТБ, ніж касір в Сільпо, ніж десятки-десятки інших вакансій. Та? Сьогодні багато хто в Фейсбуці приводив приклади. 30 тисяч, 35, 40, 45 таксіст. І це в тому числі про гідність. Чи відчуває себе людина у війську гідною? Та? Добре, нема грошей в бюджеті. Може, ми скоротимо ці статті витрат на єдиний марафон. Була тривала дискусія, визначили, що він не потрібен.
Зараз всі депутати хочуть відреагувати на те, що ви сказали. Цифру назвете, яка би була прийнятна мінімальна зарплата для військовослужбовця?
Ну, якщо 30 тисяч у нас отримує охоронець в АТБ, то може ми щось будемо робити з цією інформацією.
Депутат в тилу – 200 тисяч зарплата, військовий в тилу – 20 тисяч, військовий на нулі – 120 тисяч, депутати на нулі просто не бувають.
Нічого не зміниться, як було, так і буде. Ну, на жаль. І шкода тих людей, що гинуть, і шкода на те, що взагалі відбувається. Ми всі збираємо гроші, ми якось намагаємося допомогти, а їм бракує коштів. Ну, як моя бабуся має жити за 4 тисячі пенсії, отримати квартиру, все, і йому бракує коштів, я не знаю, там не буду вже вдаватися подробиці, хто скільки там має, ну це абсурд, мені здається. Мені здається, що кожен винаймає за державний кошт, майже кожен у Києві житло держава утримує. Мало хто там взагалі, вони ж всі бідні одразу, у них нічого немає, <laughs> як правило. Ну так. Так що
А як це по відношенню до військових?
до військових це мови навіть немає, тому що ну, це жах там відбувається, там реальний жах. Ну, а що казати за тих, що повернулися каліками? Ну, вони взагалі не можуть себе утримувати. Як вони мають на це дивитися, як він воював, йому от жила собі людина, його забрали на війну, він прийшов без рук, без ніг, як він має жити, от скажіть? Як він має взагалі дивитися на їхню зарплату? Та, напевно, взагалі з ужасом якимось. Ну, це жахіття, це жахіття і змін ніяких не буде.
Ну, підари, я скажу і все. А що ще можна сказати?
А зараз ви будете просто шоковані. Всі бачили вірусні luxury відео з Монако. Під час війни там усе частіше помічають українців. Дружина екс-заступника голови Харківської облради не виняток. Жінку зняли в нерозкішному БМВ біля казино в Монако. Тим часом її чоловіка Володимира Скоробагача в Україні підозрюють у розтраті майже 60 мільйонів гривень в енергетичній сфері. За даними слідства, він організував три фірми та незаконно виводив електроенергію через Київську енергокомпанію, завдавши державі збитків на мільйони. Де зараз правосуддя для екс-чиновника, незрозуміло. Також син екс-міністра юстиції Глущенка вчиться у Швейцарії. 200 тисяч на рік – це вартість навчання в елітному коледжі. У той час, як міністр фігурує у справі НАБУ про корупцію, його син живе на широку ногу. Звідки такі гроші? 26 мільйонів гривень – це ж не просто так.